Вже майже десять мільйонів українців обрали своїх сімейних лікарів та підписали угоду про надання послуг. Один з головних принципів медреформи – щоб не сталося зі здоров'ям, спершу до сімейного лікаря.
Гроші за пацієнтом.
Вже цього місяця перші лікарні почнуть отримувати фінансування за принципом «гроші йдуть за пацієнтом». Тобто, чим більше пацієнтів у сімейного лікаря, тим більше його дохід. Держава виділятиме приблизно триста сімдесят гривень на дорослого і сімсот сорок на дитину чи пенсіонера. Максимально лікар може отримати шістдесят дві тисячі гривень на місяць, але це не чиста заробітна плата. З отриманої суми ще доведеться сплатити зарплату медсестрі, закупити медикаменти та медобладнання. За даними МОЗ, вже підписали договори з Національною службою здоров'я сто сорок дев'ять комунальних та дванадцять приватних медзакладів. До кінця року всі медичні заклади первинної допомоги мають це зробити.
Інших теж прийматимуть.
Якщо хтось ще не встиг до першого липня підписати угоду з лікарем, його все одно повинні приймати лікарі, адже усі лікарні продовжують отримувати бюджетне фінансування, а це вже сплачені українцями податки і їхнє право на медичні послуги. До кінця року діятиме подвійний механізм. Держава платитиме медзакладам за пацієнтів, які підписали декларації з лікарями, а також додатково по двісті сорок гривень за пацієнтів, які проживають на території обслуговування медзакладу, але ще не підписали декларацію про вибір лікаря. У МОЗ нагадують, ваш дільничний терапевт може попросити вас обрати саме його і підписати з ним угоду, але це не обов'язково. Вже були випадки тиску на пацієнтів і погроз з боку лікарів. Це порушення закону. Кожен сам обирає свого сімейного лікаря.
Безоплатні послуги.
З першого липня лікарні вже мають працювати за новими стандартами. Почав діяти новий перелік послуг, які українцям мають надавати сімейні лікарі, терапевти та педіатри. У МОЗ наголошують, що ці послуги на сто відсотків безоплатні для кожного пацієнта, адже вони вже профінансовані з податків. Отже, не потрібно платити, зокрема, за загальний аналіз крові та сечі, холестерин, електрокардіограму, швидкий тест на вагітність. Також безкоштовні консультації з будь-яких проблем зі здоров'ям, супровід пацієнтів із хронічними захворюваннями. Крім того, серед обов'язків вашого лікаря – вакцинація, профілактичні огляди, візити додому, щоправда, за рішенням лікаря, а також рецепти на ліки та медичні довідки.